Всім привіт! Уже через місяць стартує International, 14 по счету. Сейчас скажу точно. 4 вересня 14 International стартує, да? То есть у прокоманд остається скільки там у прошників, кіберкатлета цих, да? Ну, місяць, місяць, считай, да, з копійками. Остається у них, щоб підготовитися там, да, натренуватися, придумати стратегії. От, щоб побіждати. Так от сьогодні я повідаю вам одну, но жесточайшу, просто лютейшу стратегію для побед. Но работає вона тільки в лейті. Тобто минута там явно після 60-ї, явно вже всіх нейтралки є, може, рапірки, десь 70-та, 80-та, і коли треба заканчувати, ну, всяке таке. Тобто, коли ігра вже в лейті, уже все. От. І, конечно, использовать ви її будете супер рідко, но знать якби про цю фішку надо, того що коли граєте в доту, да, надо, ну, вижимати з неї максимум. Да, то есть там переключив ПТшечку на інтелект, нажав кнопочку, оп, вернув собі дальше на ловкость, зекономив там количество мани якесь, да? В общем, до фішки, да? То есть супер лейті, надо выжимать максимум, да, не можем закончить, игра сложна, значит. Вот. Сейчас, в принципе, в чем суть, буду показывать, то есть, як играть на максимум в лейте, да? Использовать все возможности. Дивимся, ребята. Итак, в чем, собственно, суть стратегии, да? Прикола. Значит, есть у нас маленький кемп, як ми можемо замітити. Тут есть три гарпії. Велика така, типа, і дві маленькі. Нам треба маленька. От ми беремо маленьку, коротше, от в неї є способність, вона може взлітати. Тобто вона може літати над хайграундом. Що ми робимо? Ми беремо, купляємо домінатор. Вообще на, ну, любом герою, очевидно. Лутаємо її. І от ми можемо, типа, взяти, нажать скіл. І ось вона може, оп, злітати. Що це нам дає? Сейчас я попытаюсь объяснить. В общем, ми її беремо, приводимо на базу противника. Либо самі приходимо з нею, либо просто її відправляємо соло. І тут уже мы вот такие движения делаем. То есть мы оставляем її на базе противника. Вот сюда десь ми залітаємо.
І оставляємо. Тобто її тут не видно. Все прекрасно. Що це нам дає? Те, що вона тут сидить. Ми беремо свого героя і якби ми можемо сидіти, дефатися на базі, ми можемо вообще бути зайняті любими вещами, драться десь з врагами, на рошанах, ще якимись вещами займатися. Но після удачного файта, коли ми пофайтились, ми можемо в будь-який момент взяти і телепортуватися. То есть ми можемо прилетіти на пачку кріпів, но а що делать, если її немає? І ми не Фуріон? Що нам делать? Як нам добить барак, да? Якби. Ну, це база. Ну, коротше, ми коли заходимо на хайграунд, то ми завжди пушимо, ламаємо первим барак, який хілиться. Тобто, все, мечники, він завжди знизу. То все знизу, знизу, знизу. Ну, очевидно, коли за дайри граємо, то зеркально все ось, типа, нижній. Чого ми його б'ємо? То що цей не хілиться. Ми його завжди можемо по чуть-чуть, по чуть-чуть гризти. От. І, в общем, коли виграли ми файт, ми просто прилітаємо на цю гарпію. Прекрасно собі. Оп. Просто десант. Десант устраиваем. Виходимо вместе з нею. От. І просто допушуємо цей барак. От. Це перший, якби, спосіб использования стратегії. Просто десантом висадиться, зламати врагу базу. Дальше. В принципі, отакий у нас лейт закуп. У нас 6 слотів. Ми можемо там перелажувати предмети, да? Рефрешер там якийсь, хоча він не кидешиться. БКБ, я не знаю, перелажувати. Ну, в общем, 3 слота у нас есть. В чем прикол доминатора? Доминатор, вот він есть у вас в инвентаре, есть гарпия, да? Бачим. То есть делаем так. Гарпия по-прежнему у нас. Що це означає? В лейті у нас ми вже з'їли муншард, уже у нас там якісь слоти нижніх бекпаки лежать. Но ми беремо, коли у нас вже в деньгах немає вопросів, ми беремо, купляємо другий домінатор на всіх героїв. Тобто 5 героїв вже у нас в команді, да? Не забуваємо. 5 героїв. 5 героїв купляє 5 домінаторів. Кладе собі в інвентар, він по-прежнему работає. Ну, сначала мы приручаем крипів, очевидно. То есть, у нас мало того, що 5 чоловік команда, да? У нас іще 5, ну, 4, того, що один кріп, якби по моїй стратегії отут должен бути, но в целом 4 кріпа у нас огромних еншентів, да? То есть один голем огромний, який є, ну, з аурою на ХП, скільки він там, 15%, да, я не знаю. І в цілому можна якогось волка взяти, для цього навіть не треба грейджений домінатор обичний. Волка, ведмедемона, на самом деле, кріпи огромні бафи дають, там, якщо почитати, там деякі просто жесть.
Вони, звісно, хиленькі і живуть мало, і не те, щоб ти ними подамажиш, але є именно такі кріпи, що просто десь в сторонки стоять, там баф дають, і все, уже типа нормально. Дракончика можна взяти великого такого, да? То есть можна взяти синього големчика такого, я знаю, він КД на скіли щось там уменьшає. Ну, то есть можна поігратися ще, можна понаходити імбових кріпів. Ну, в общем. Така вся в мене стратегія була. Тобто, ну, чисто на International. Всю жизнь я її копив, я держав в тайні, мечтав колись сам її использовать, но не пошло, не пошло з кіберспортивним. Якби чуть-чуть не пошло. Короче, в общем, якось так. От, ну, в принципі, от в іграх, на самом деле, я цю фішку использовал. Так що, думаю, і вам вона пригодиться. Просто знать точно надо. Буде у вас колись ігра, закольте тімейтам, купить 5 домінаторів. Хоч, ладно, грейджені. Собі грейджений купіть, ви на керрі граєте. Обичні хоча б. Хай ведмедиків наберуть, ведмедики подохнуть, бафи получите, файт виграєте. От, в принципі, на цьому все. Можете написати якийсь свій, не знаю, прикольчик, щоб побіждати, да? Свою фішечку нікому не известну, бо бачите, я такого ніде не бачив, в принципі. От, на цьому, в принципі, все. Як завжди, не прощаюсь, кажу до побачення, ребята, ще зустрінемося, ще якісь бредові ідеї мені прийдуть і все, короче. Давайте, йоу.